двадцять років і в нього вже нога відросла.
А в нього не було ноги? Щось сталося з його ногою?
Да. Да, відірвало ракету.
Відірвало ракетою ногу. І він дуже, і він сумував, і йому було б дуже-дуже боляче, правда?
Да, і руку. Ні, він навіть не відчув, але почув, як ракета впала.
Угу. Як думаєш, коли ракета впала, страшно?
Да, але, але коли ракета падала, в нього, в нього нога була ось так і рука.
Угу. Угу.
Його ракета просто відбила ногу,
Угу. Да.
а руку відрубала.
Угу. Ти знаєш, мені зараз, от коли ти так розказуєш, мені навіть зараз трошки страшно. Як думаєш, коли страшно, це так може бути?
Угу.
Да? Оце і лякає, да?
Да.
Да, і він лякає інших людей. Знаєш, коли, коли дуже страшно або коли дуже сумно, ми можемо собі допомогти. Давай спробуємо навчитися. Окей?
Добре.
Давай. Давай спочатку спробуємо дізнатись, а які можуть бути емоції. Як гадаєш, ось цього, яка емоція? Йому страшно, чи йому він засмучений, чи він злиться?
Він відчуває, відчуває, відпускає всі думки і прислухається слуху.
Угу.
А відчуть, да, да, а почути постріл.
І прислухається до себе, да? Угу. І почути, і коли почує постріл, йому стає страшно. А коли ми слухаємо? Знаєш, коли я слухаю, мені стає страшно. А коли я думаю про, про відпочинок, то мені стає радісно. Як, як гадаєш, як тобі зараз? Сумно чи радісно? Більше?
По, по звичайному.
По-звичайному, да? Це так спокійно.
Да.
Угу. Давай спробуємо подивитися, це на одиничку чи на двійку?
Не трійку.
На трійку. Це дуже радісно. А коли дуже-дуже засмучений, отак. Бувало таке, коли ти дуже-дуже засмучений буваєш?
Да, да, да.
Да, таке теж бувало, да?
Угу.
Угу. Давай спробуємо. А бувало дуже-дуже страшно?
Так.
Да, ось так. І що тоді робити?
У мене в голові була паніка.
В тебе в голові була паніка?
Да.
Та, так, так буває. Давай спробуємо навчитися, що робити, щоб в голові не було паніки. Дивись, щоб не було паніки, сади його і дивись на мене.
Ні, він, він просто засне.
Добре, давай, він засне. Окей.
Він буде в мене на носі.
Давай, став пальчики. Отак. Тепер робимо вдих, а коли видихаємо, загинаємо пальчик. Раз. Вдих, загинаємо пальчик. Два. Давай разом.
Бачиш?
Угу.
І так, коли починається паніка, якщо так два рази зробити, то буде менше паніка. А ще можна називати предмети. Давай спробуємо назвати, які ти тут навколо бачиш червоні предмети.
Один.
Один олівець, да. Ще один олівець, так, це вже...
Ні.
Що там?
Там іще з ним є два.
Ще два олівці, да, давай ще.
Да, різних.
Різні. Давай, може, ще щось червоне пошукаємо?
Три, чотири.
Так.
Е, Сонько, віддай з мого попугая.
Так, давай. І, і чотири нарахували, руки нарахували.
Руки,
Так, так, півня і...
півня.
І отут детальки є червоні.
І ось там, і ось тут.
І ось там, і ось тут. О, бачиш, скільки предметів. А чи є навколо пухнасті предмети? Давай подивимось. Ти можеш подивитися навколо?
Пухнасті, пухнасті.
Можливо, є щось таке?
Пухнасті я розпізнаю пухнасте.
Давай. Дивись, там такі колосочки, які стоять, вони пухнасті.
Да-да-да.
Так? А назви, що є синього навколо.
Ось, ось, ось,
Так, так, що ще? Ось, що ще? А дивись на свою футболочку.
ось, ось.
Так. Ось у тебе там. А де ще? У тебе є щось ще синє?
Тапочки.
Да, да.
І ось там.
І ось тут є тапочки. І коли ось так і тапочки є, і тут кружечки є, і в мене є синє.
І в тебе.
Дивись, коли так поназиваємо, може трошки кращий настрій стане.
У мене настрій став хорошим.
Хорошим став настрій, класно. Слухай, а до, а, а до кого, якщо поганий настрій, до кого ти можеш звернутися, кого покликати?
Покликати своїх допомічників, чорта і янгола.
Угу, і вони тобі допомагають, да?
Да.
А якщо покликати, коли тобі сумно, маму чи тата, стане легше?
Трішки.
Трішечки стає легше, да?
Угу.
Да. А є хтось з друзів, з ким тобі стає цікавіше чи весело гратися?
Є тільки один.
Є один, да?
Тімоха.
Угу. І з ним стає гарний настрій.
Да.
Да? Він теж допомагає, коли, коли тобі сумно.
Угу.
Угу. Бачиш, ти вже знаєш способи, як робити настрій кращим.
Да. А ти, Сонько, а ти, Сонько, спать.
Я тобі дякую. Давай, забирай, Сонька. Бери його туди, неси спати, клади. І все.
Прокидайся, Сонько.
Прокидайся.
На.
Давай, давай п'ять.